Вітаю всіх! Це таро-прогноз для водоліїв на період з 9 по 15 грудня. І так, водолії, давайте подивимося, що вас буде очікувати на цьому тижні. Витягнемо три карти: початок, середину та завершення тижня. І візьмемо дві додаткових. Бажана стратегія і небажана стратегія на цьому тижні. І так, водолії, подумали про свій тиждень. Сфокусувались на всіх питаннях, які вам треба вирішити. І давайте будемо дивитися. Початок тижня, середина і завершення. Небажана стратегія і бажана. І так, водолії, імператор, паж кубків і двійка мечів. Так, на початку тижня ми бачимо імператора, нам говорить про стабільність, про закладення якогось фундамента, про те, що ви налаштовані отак працювати, закладати якийсь фундамент. Це ще може говорити про взаємодію з людиною по знаку зодіака. Це може бути Овен. Ще це може говорити про те, що зверніть увагу на свого батька. Карта Дурень і карта Башня. Два старших аркана. Це може говорити дійсно, що якщо ви закладаєте якийсь фундамент в своєму житті, якийсь проект, відносьтеся до нього як до чогось нового. Не бійтеся. Дурень нам говорить, що ви відкриті, що це якесь нове починання у вашому житті, воно буде позитивне. Тобто не бійтеся відкритися Всесвіту, якщо вам пропонує щось отака людина, можете його сприймати спокійно. Башні в цій карті немає, тобто все має бути добре. Паж кубків, середина тижня, говорить нам про взаємодію з людиною рак, риба або скорпіон, або ж це може говорити про те, що у вас можливі якісь поїздки, ще це може говорити про якісь романтичні настрої. Якщо це дивляться дівчата водолії, у вас в житті може з'явитись такий чоловік, який буде обсипати вас компліментами, який буде дарувати подарунки, який буде розказувати гарні слова. Ну, як появився на середині тижня, так і може в кінці пропасти. Тобто ця людина, вона не довгоперспективна, звичайно, не всі, але такі молоді хлопці зазвичай появляються і пропадають. І в кінці тижня в нас двійка мечів може говорити про те, що нам потрібно зробити якийсь вибір, який ми робити не хочемо, і ця карта стосується, знову ж, вибора і закоханих.
Так, і це може нам говорити про те, що дійсно в парі, наприклад, потрібно зробити якийсь вибір. Тобто це може говорити про, що жінка не може зробити вибір між двома чоловіками, тобто її емоційно цей вибір дається важко, якщо вона не може приділитися, який чоловік їй більше підходить. Якщо це стосується іменно, якщо брати по карті закоханих, бажано робити вибір серцем. Но карта двійки мечів нам говорить, що нам важко, ми прям не можемо, ми думаємо, ми передумуємо, можливо, ми закриваємо очі на якусь ситуацію. Якщо не говорити в романтичному контексті, це може бути вибір, наприклад, якійсь роботи. І карта закоханих говорить про те, що ми повинні зробити вибір в партнерстві. Тобто, можливо, на роботі є така ситуація, де вам потрібно вибрати між партнерами, між якимись поставщиками, між якимись людьми, з якими ви співпрацюєте. І карта нам говорить про те, що ви не можете оприділитися, що це дійсно важко, ви не знаєте, ви обдумуєте, а може той образиться, а може так, а може сяк. Давайте подивимось, чого не варто. Не варто от зупинятися і все пускати на самотік. Тобто вибір потрібно зробити однозначно, і ви відчуєте задоволення. Карта зірки говорить про те, що все у вас вийде, все у вас вийде. Ви на правильному шляху, тобто, якщо якась перспектива в вашому житті намічається, якийсь, знову ж, давайте візьмемо, якщо збрати звідси з імператора, ви хочете якийсь проект, ви хочете якийсь план у вас є, ви хочете закласти якийсь фундамент в вашому житті, почати якийсь бізнес. Тут ви хочете зробити вибір, і вибір ви зробите правильний. Зірка каже нам, що все правильно. Твоє серце по закоханих тобі підскаже правильний шлях. І давайте подивимося послання від ангелів для водоліїв на період з 9 по 15 грудня. Водолії, що вас буде очікувати і що нам пошлють ангели, яку пораду? Стабільний прогрес. Ми признаємо, що ви добились немалого прогреса, заряджаю любов'ю все своє життя. Ми бачимо, яку велику пользу ви принесли світу своїми виконаними любов'ю почуттями, думками і поступками. Отак. Водолії, все ви робите правильно, все у вас в житті получається, у вас є прогрес, ви чітко йдете до своєї цілі, і хай так і буде. Бажаю, щоб програлося в позитивному ключі. Підписуйтесь на мій канал. Чекаю зворотнього зв'язка і до зустрічі!